Величезний привіт, вітаю вас у чарівному світі магазин Єва. І я сьогодні хочу вам розповісти, які акції Єва приготувала нам по вісімнадцяте, зверніть увагу, по вісімнадцяте червня включно. Дякую за коментарі, вдячний вам за ваші вподобайки. Дуже багато подарунків приготувала Єва на цей період. Перша акція – купуй від двох товарів. Акс зі знижкою до двадцяти п'яти відсотків та отримай килимок для комп'ютерної мишки у подарунок. Акс – це дезодоранти, бачу, гелі для душу. Акс ось такі антиперспіранти дев'яносто шість гривень сімдесят копійок. За сто тринадцять гривень можна придбати спреї дезодоранти Акс. Та Акс гелі для душу по сто одинадцять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Туалетна вода Акс Black, інтенсивний аромат кедрового дерева та чорних ягід, двісті шістдесят дев'ять гривень. І ось такий подарунок із ось такою подушкою, щоб вам легше було тримати руку, ви отримаєте у подарунок. Я вважаю, що гарний такий подарунок під комп'ютер, ну, під, під мишку комп'ютерну. Наступна акція на шампуні. Купуйте будь-який шампунь торгової марки Gliss, вони зараз по сто сорок сім гривень. Будь-який шампунь від L'Oreal Elseve, шампунь Dove або ж Pantene. Тобто ви купуєте з тих видів шампунів будь-який і отримуєте подарунок. В подарунок буде ось такий набір із двох пробників, шампунь, це новинка, і активатор для волосся. Очищує, доглядає, стимулює, зміцнює коріння і активатор підвищує активність волосся, фолікул не залишає слідів. Ось такий подарунок ви отримаєте за, отримаєте за придбання цих, ну, будь-якого шампуню. І ось ця нова лінійка зараз можна придбати зі знижкою, зверніть увагу. Зараз на ці засоби Gliss знижка до тридцяти відсотків. Наступна акція на декоративну косметику Нінель. Є багато позицій зі знижками, надаю вам інформацію. Купуйте будь-які дві одиниці, дві одиниці ви купуєте оцієї фірми Нінель і отримаєте у подарунок ось такий набір спонжів для макіяжу. В наборі чотири штучки. Такий креативний набір ось, ось в такій баночці. Наступна акція на Maybelline. Можна отримати у подарунок бездротові навушники. Купуйте декоративну косметику Maybelline на суму від сімсот дев'яносто дев'ять гривень одним чеком та отримайте Bluetooth навушники у подарунок. А зараз Maybelline зі знижкою до тридцяти відсотків. Також надаю інформацію, дуже багато косметики Maybelline зараз зі знижкою до тридцяти відсотків. І ось такі навушники ви отримаєте у подарунок. Ну, відкривати я не буду. Усі знаєте, який вигляд мають навушники. Бездротові, це дуже круто. Хочу сказати, що навушники зараз в іншому магазині, також, щоб купити навушники, треба заплатити близько п'ятсот-шістсот гривень. Тут вам буде у подарунок. Наступна акція на косметику Glambi. Нова лінійка Jelly вийшла в Glambi. І зараз також покажу вам акцію, розкажу і покажу подарунок.
Ви можете е, спробувати нові оці засоби, е, ну, косметику від е, Glambi Jelly, або ж придбати свої улюблені. Придбати потрібно на суму від чотириста дев'яносто дев'ять гривень одним чеком і отримати селфі-лампу у подарунок. Також дуже багато акцій на Glambi, багато знижок, бачу навіть зі знижкою п'ятдесят відсотків. І ось таку велику кільцеву лампу діаметром двадцять шість сантиметрів ви отримаєте у подарунок при купівлі на суму від чотириста сорок дев'ять гривень одним чеком. Наступна акція на косметику ел сі еф. Зверніть увагу, два дорівнює чотири. А ця акція також по вісімнадцяте червня. А, і, до речі, дуже хороша зараз акція. Купуєте два, два найдешевших вам буде в подарунок. І додатково до цієї а, косметики ел сі еф ви отримаєте ще додатковий подарунок. Ось такий брелок можна придбати за купівлю е, косметики ел сі еф. Або ж на вибір, або ж брелок, або такі трафарети для кави, для капучино. А також зверніть увагу, дуже багато товарів зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наступна акція при купівлі оцієї дитячої косметики Honey Bunny Miss. А якщо ви купуєте на суму від двісті сорок дев'ять гривень, отримуєте також подарунок. Ось така, дивіться, яка цікава три де фігурка у вигляді рожевого котика. Ви отримаєте у подарунок. Наступна акція також із подарунком на торгову марку Dove. Купуйте засоби для автозасмаги Dove на суму від двісті сорок дев'ять гривень одним чеком і отримайте у подарунок рукавичку для нанесення автозасмаги. Тобто придбати вже один лосьйон, отримаєте в подарунок ось таку рукавичку для нанесення лосьйону автозасмага. Наступна акція також на торгову марку Dove гелі для душу. Купуйте від двох одиниць гелів для душу, немає значення якого об'єму, просто купуйте дві одиниці, можна придбати великі, вони зараз по двісті п'ятнадцять гривень, сімсот двадцять мілілітрів, є трішки менші, чотириста п'ятдесят мілілітрів по сто п'ятдесят дві гривні, і ось такі по дев'яносто три гривні, двісті п'ятдесят мілілітрів. Придбайте дві одиниці і в подарунок буде ось така мочалка, рукавиця у подарунок. Ось така мочалка, рукавиця в подарунок. Надягати можна її і на ліву, і на праву сторону. За рахунок, бачите, ось тут є дірочки для пальця. Ну, я теж скажу, що непогана акція зараз на ось цю марку Dove. Наступна акція на всі зубні пасти, ополіскувачі для ротової порожнини, зубні щітки та нитки торгової марки Lacalut. На другу одиницю мінус п'ятдесят відсотків. Тобто купуєте один товар будь-який Lacalut і другий, трішки дешевший в чеку, вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу. Зараз з'явився ось такий набір, це лімітована серія Lacalut White відбілююча. В подарунок ще буде зубна паста. Такий набір зараз сто тридцять п'ять гривень і другий товар вам вийде зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Наступна акція на Oral-B всі електричні зубні щітки та змінні насадки зі знижкою. А зверніть увагу, зараз можна придбати зубні щітки для дорослих по тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень і дитячі зубні щітки по дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І також в акції насадки на зубні щітки Oral-B. Наступна акція на ось такий а, тример а, Gillette. Зараз він а, зі знижкою п'ятсот шістдесят гривень. Це також акція по вісімнадцяте червня включно. Ціна такого тримера тисяча шістсот сімдесят п'ять гривень. Зверніть увагу, це не Китай, виробник торгова марка Braun для Gillette. Ну, це літо на носі, і тому акція в магазині Єва на Gillette Venus, на оцю торгову марку Satin Care. Ось на цю марку знижка Satin Care. Економія до ста шістдесяти трьох гривень. Можна придбати зараз ось цей станочок за чотириста дванадцять гривень. А ось такий зараз із хорошою також знижкою триста вісімдесят одна гривня. І це у нас, що це у нас два в одному? Бікіні Skin. Очищуючий засіб триста сімдесят дев'ять гривень. Наступна акція знижки до п'ятдесяти відсотків на корейські засоби для догляду за обличчям. Ось такий набір Мізон зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків, його ціна чотириста дев'яносто п'ять гривень. Зі знижкою ось така сироватка для шкіри обличчя, також зі знижкою п'ятдесят відсотків, двісті сорок дев'ять гривень. Набір алоє, набір догляд за обличчям та тілом, ось такі косметичці, зараз також зі знижкою п'ятдесят відсотків, двісті двадцять чотири гривні. Наступна акція на торгову марку Belinda, а знижки до двадцяти відсотків. Всі засоби для догляду за обличчям та тілом. Ось такий великий крем Belinda з екстрактом троянди можна використовувати вдень та ввечері. А зараз за акційною ціною двісті вісімдесят дев'ять гривень. Зволожуючий тонік для обличчя Belinda сто шістдесят дев'ять гривень за акційною ціною. І сироватка цієї ж марки можна використовувати і вдень, і ввечір триста тринадцять гривень. І далі зі знижкою фарби для волосся. Теж багато знижок. Знижки на фарбу Авена. Давайте подивимось в загал-, в загальному ціни на фарби для волосся. А па-, а, капелі сімдесят дві гривні. Авена по сімдесят п'ять гривень, ось така, і трішечки інакша по шістдесят шість гривень. В акції фарба Палет дев'яносто три гривні. Зі знижкою можна придбати Гарньєр дев'яносто вісім гривень.
Garnier Color Sensation сто шістнадцять гривень. Фарбу палет зараз можна придбати за сто три гривні. Naturals без аміаку. Фарба L'Oreal Casting Crema Gloss двісті вісімдесят сім гривень. Ці фарби, які без знижки з регулярною ціною, я не показую в цьому відео. І зі знижкою фарба ай к'ю Code сто тридцять дев'ять гривень. L'Oreal Paris Preference триста тридцять шість. Наступна акція – знижки до тридцяти відсотків на оцю лінійку Pantene Pro-V у золотавій упаковці, золотаве, е, пакування. Це в нас новинка шампунь інтенсивне відло-, відновлення, сто двадцять вісім гривень зараз. Із цієї ж серії можна придбати ось таку маску кератинову. Інтенсивне відновлення, маска сто вісімдесят шість гривень, триста мілілітрів. Олія для волосся цієї ж серії двісті гривень зараз зі знижкою. Купуєте від двох одиниць цих засобів і берете участь у розіграші подарунків. Дівчата, зверніть увагу, зараз оцей професійний шампунь, це Корея, тут цілий літр зі знижкою п'ятдесят відсотків. Бачу, вже багато порозкуповували. двісті дев'яносто гривень зараз зі знижкою його акційна ціна. Тут можна обрати для саме того волосся, яке вам, яке вам потрібно, не можу витягнути. Ще залишилось декілька штук, принаймні в нашій Єві. Ну, загалом я кажу, що зараз загальна акція до п'ятдесяти відсотків на усі професійні засоби в магазині Єва. Зараз зверніть увагу, о джі ікс, кондиціонери та шампуні по триста п'ять гривень. І зі знижкою п'ятнадцять відсотків вся професійна італійська серія Inebriа Ice Cream. Зараз також, хто користується, можна придбати, трішки зекономити. Також акція по вісімнадцяте червня зі знижкою чоловічі шампуні до тридцяти відсотків. Також зверніть увагу. До п'ятдесяти відсотків на щітки для волосся. Це також зверніть увагу, можна придбати щітки зі знижкою п'ятдесят відсотків. На оцій планшетці навіть показано, які види, і одразу написано ціна. Також до вісімнадцятого червня зі знижкою до двадцяти семи відсотків на всі засоби для моделювання зачіски, сухі шампуні, укладка на торгову марку Go to Be. Зі знижкою на другу упаковку підгузок торгової марки Joy. Купуєте одну зі знижкою двадцять відсотків і можна придбати другу зі знижкою тридцять відсотків. Так, ось я знайшов ці підгузки, трусики для хлопчиків та для дівчаток, вони по двісті шістдесят сім гривень. Продасться, гепнула так файно. Памперси для а, малечі, памперси, підгузки, трусики зі знижкою до ста п'ятдесяти гривень на пакування, на упаковці.
Наступна акція на серветки косметичні торгової марки Зева. один плюс один дорівнює три. Купуєте дві і третя буде в подарунок. Ось такі тут сто штук, двошарові по сімдесят п'ять гривень. І також ось ці, це вже йдуть чотирьохшарові, вісімдесят штук, сто дванадцять гривень. Акція на жіночі інтимні гігієнічні, гігієнічні вологі серветки. один дорівнює два. Купуєте одну за двадцять чотири гривні і друга вам буде у подарунок. І також акція на усі гелі для інтимної гігієни Алінгері. Також купуєте один і другий буде у подарунок. Ціни бачите на екрані. Наступна акція на Лібрес. Купуйте будь-яку упаковку прокладок для критичних днів або щоденних прокладок будь-якого бренду та отримайте купон зі знижкою п'ятдесят відсотків на покупку прокладок для критичних днів Лібрес. Тобто купуєте одну, одне упакування будь-якого бренду і вам видають а, купон, ви можете придбати на наступного разу а, будь-яке пакування жіночої гігієни торгової марки Лібрес зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також акція а, на жіночу гігієну Тена Леді один плюс один дорівнює три. Наступна акція економія на Фейрі до сорока восьми гривень, ну, до п'ятдесяти гривень майже. Ось такий Фейрі Екстра Плюс дев'ятсот мілілітрів. Зараз можна придбати за сто двадцять дев'ять гривень. Великий півторалітровий Фейрі сто п'ятдесят дві гривні. І Фейрі літровий сто двадцять одна гривня. Хочу вам показати ось таку новинку від торгової марки Kyonen, двофазний засіб для видалення забруднень та стійких плям. Ось таку новинку від Kyonen зараз можна придбати в магазині Єва спрей. Чорнило, маркери, жир, мастило, сліди скотчу п'ятсот мілілітрів за ціною сто сорок дев'ять гривень. Хороша зараз знижка на таблетки для посудомийної машини Сомат Екстра. Тут двадцять чотири штуки за двісті дев'ять гривень. Наступна акція на Фейрі таблетки для посудомийної машини. Тут дев'ятнадцять штук, двісті шістдесят гривень.
Три в одному, так. То ви одну.
Наступна акція також на таблетки для посудомийної машини Finish Quantum. А тридцять п'ять штук за ціною триста сімдесят чотири.
Я думала, що ви хотіли взяти прапор. Так, правда.
І фініш капсули для посудомийної машини двадцять п'ять штук триста сімдесят чотири. Наступна акція на ось такі підвісні блоки Domestos Power п'ять. Купуєте один і другий буде у подарунок. сімдесят дев'ять гривень виходить за дві штуки. А ось цей буде набагато економніший. Пакування із трьох штук, також купуєте одну і друга буде у подарунок. сто сімдесят три гривні за дві штуки.
Хороша акція на Сіф, рідина для миття підлоги, поверхонь, стін. Тут цілий літр, купуєте один і другий берете у подарунок. Ціна сто двадцять вісім гривень за дві штуки. Економія на Лінор, кондиціонер для білизни, до ста двадцяти гривень. Ось ці великі лінори об'ємом літр двісті сорок зараз можна придбати за сто дев'яносто шість гривень. Є багато різних ароматів. А ще зверніть увагу, якщо ви купите якийсь, а, будь-який кондиціонер для білизни будь-якого бренду, отримайте купон на зні-, на знижку п'ятдесят відсотків на кондиціонер для білизни Сілан. Це також дуже-дуже хороша акція економії. Зверніть увагу. Наступна акція на Аріель. Гель для прання літр сто двадцять п'ять і капсули для прання шістдесят штук в упаковці. Порошок для автоматичного прання об'ємом вісім сто зі знижкою до п'ятсот тридцять шість гривень. Зараз вам покажу ціни. Це також акція по шістнадцяте, вибачаюсь, по вісімнадцяте червня. Ось такий Аріель, тут об'єм літр сто двадцять п'ять зі знижкою. А, акційна ціна двісті дев'яносто гривень. Дуже хороша ціна на оці капсули, величезна упаковка. А, тут скільки ж тут? А, шістдесят штук. Читав і забув. шістдесят штук. А, шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Це дуже хороша акція, зверніть увагу. І ось такий величезний Аріель аквапудра вагою вісім сто з крутою знижкою вісімсот тридцять п'ять гривень акційна ціна. А для тих, хто надає перевагу торговій марці Persil, зараз можна придбати засоби для прання зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. І можете спробувати свою вдачу, якщо купите, а, торгову марку Persil на суму від триста дев'яносто дев'ять гривень одним чеком, а, ось, то отримаєте скри-, е, стри-, ск-, скреч-карту. Мене вже заговорюється, язик заплітається, вибачайте. А можливість виграти подарунки. Ось такі подарунки можна виграти: зволожувач, ш-, е, машинка для стрижки, ковтунців, знижки, робот-пилосос і набір дорожніх органайзерів. Зараз розкажу ціни на Persil. Капсули Persil Color сорок чотири штуки п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Капсули Persil тридцять п'ять штук Color чотириста сорок дев'ять. Ось такі двадцять шість штук можна придбати за триста п'ятдесят дев'ять гривень. І універсальні Persil тринадцять штук сто дев'яносто дев'ять гривень. Гелі для прання Persil двісті шістдесят дев'ять гривень дев'ятсот дев'яносто мілілітрів. Та двісті шістдесят дев'ять гривень є ще Expert Sensitive. І зверніть увагу на ось цей величезний гель. Тут об'єм його ікс ікс ель, тобто, тобто три літри за акційною ціною. шістсот дев'яносто, ой, шістсот вісімдесят дев'ять гривень. шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Це знижка майже, ну, більше ніж п'ятдесят відсотків. А ще можна придбати величезний порошок, е, Persil Expert вісім кілограм за вісімсот гривень.
На зйомку цього відео у мене пішло, напевно, година часу. Хочу вас попросити, якщо ви поставите вподобайку, буду вам дуже-дуже вдячний за мою роботу. Всього вам найкращого і до зустрічі вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.